Вітаю вас на каналі amber gamer. Зараз я розкажу вам, хто така Скельхільда і які у неї можливості у Sims чотири. Почати варто з того, що перша поява скелета покоївки була не у четвертій, а у першій частині серії Sims. Також вона з'являлась у третій. На жаль, Скельхільда відсутня у двійці, але сама по собі двійка страшна і без Скельхільди. Об'єднує третю та першу частину те, що Скельхільда мала свою шафу-труну, яку ми могли придбати у режимі покупки та поставити на ділянці свого сіма. Тоді її можна було покликати в будь-який час, просто постукавши по її труні, щоб її розбудити. На жаль, у четвертій частині серії Sims у Скельхільди труни немає. Звісно, існують моди, і моди створюються. Наразі можна знайти дуже класні шафи, які можна поставити собі у гру для Скельхільди, але факт залишається фактом, у четвірці труни немає. Отже, Скельхільду треба викликати якимось іншим способом. І цей спосіб з'явився після того, як у Sims чотири вийшов каталог «Паранормальне». Тут Скельхільду можна викликати за допомогою стола медіума, при цьому потрібно прокачати навичку до третього рівня. І у Сіма з'явиться можливість призвати помічницю, призвати Скельхільду. Єдине обмеження стосовно виклику Скельхільди полягає в тому, якщо вона вже є на ділянці, її викликати не можна. Після того, як Сім викликав Скельхільду, вона залишається у грі близько дванадцяти годин, перш ніж залишити лот. Але ви можете негайно викликати її одразу. Періоду відновлення у Скельхільди немає. Скельхільда у Sims чотири робить те, що вона робила в попередніх частинах і навіть більше. Вона не тільки готуватиме їжу, прибиратиме та доглядатиме за дітьми сімів, але й боротиметься з привидами для вас, якщо ви живете в будинку з привидом, оскільки Скельхільда має рису характеру хоробрість. Хоробрість відкривається тільки за бали. Скельхільда – покоївка, ремонтниця, шеф-кухарка і довірена особа в одному. Вона прибере ваш дім, а також відремонтує будь-які предмети, які б могли зламати, наприклад, неприємні духи. Вона також любить залишати вам подарунки у вигляді випадкової їжі. Вибір, який вона пропонує, складається в основному з піци, печива або курячих нагетсів, але вони неймовірно корисні у якості швидких перекусів. Отже, що може робити Скельхільда? Вона може готувати страви, готувати випадкові швидкі страви з повітря для своїх сімів, витирати калюжі, прибирати і мити брудний посуд, виносити сміття та підіймати перекинуті урни, ремонтувати зламані предмети, доглядати за новонародженими, допомагати малюкам з їхніми потребами та розвитком навичок, допомагати дітям і підліткам з домашніми завданнями, прибирати іграшки для домашніх тварин і дітей, якщо на ділянці є вільний ящик для іграшок, а також боротися з привидами.
Те, чого Скельхільда робити не буде. Все, що пов'язане з садівництвом, зустрічати гостей біля дверей, очищати та прибирати маєток від проклятих предметів в будинках з привидами. Також покоївка має деякі особливості. Зі Скельхільдою можна потоваришувати і завести роман. Соціальна категорія романтика стає доступною для неї після того, як ваші сіми представляться їй вперше. Є можливість вуху, але не можна зачати дитину з нею без використання читів. Так само покоївка не може стати членом вашої родини без використання читів. Присутність Скельхільди іноді може дати сімам напружений мудлет, неприємна присутність. Скельхільда або Бонхільда у англійській версії любить пити воду, однак оскільки вона скелет, вода просто проходить через неї та створює калюжу на підлозі. Проте вона досить ввічлива, щоб витерти цю калюжу. Бонхільда часто займається забавними кокетливими танцями в якості пустої анімації. Скельхільда любить милуватися собою у дзеркалах. Бонхільда має таку саму анімацію розбризкування випадкових поверхонь у будинку, яку роблять дворецькі або сіми з характером чистюлі. Риси Бонхільди: орієнтована на родину, охайна, креативна або творець, домосідка бонусна, хоробра, магазин винагород і жонглер китайськими паличками, також магазин винагород. Бонхільда прагне до великої щасливої родини. Хоч Скельхільда не може стати членом вашої родини через звичайний ігровий процес, ви можете її додати у свою родину через чіт-код. Для цього вам потрібно ввести код розробника Testing Cheats True, впевнитися, що він активний, у вас буде повідомлення, зажати Shift, натиснути на Скельхільду і у вас з'явиться можливість додати її у родину. Далі вона з'явиться на панелі родини з усіма мудлетами. Перш ніж це зробити, вам варто пам'ятати те, що покоївка більше не буде ен пі сі і не буде виконувати свою роботу у якості Скельхільди, але вона все ще буде виконувати хатню роботу, тому що вона чистюля, буде прибирати і часто ходити, робити ті справи, які роблять а, ігрові сіми з цією рисою. По-друге, ви більше не зможете використовувати стіл для сеансу, щоб викликати Бонхільду, якщо зробите її членом своєї родини. Ви не зможете її викликати, тому що Скельхільда не буде з'являтися так, як вона вже знаходиться на маєтку, і у вас буде просто висвітлюватися сіре повідомлення на тому місці, де було викликати Скельхільду. Але якщо ви видалите Скельхільду зі своєї родини, натиснете, щоб вона пішла додому, відправите додому або Just Go Away, якщо у вас є моди, то після цього Скельхільду можна буде знову викликати через цей окультний стіл.
Думаю, вас, як і мене, не полишає питання, чи можна завести зі Скельхільдою дитину. Звісно, поки вона ен пі сі-персонаж, зробити це не можна, оскільки у вас просто не буде дії зачати дитину. Але якщо ви додасте її до своєї родини, згідно з інструкціями, які були перед цим фактом, а у вас з'явиться можливість зачати дитину. Я так і зробила, додала її у сім'ю і спробувала створити дитину. Але мені вискочило повідомлення, що, на жаль, Скельхільда не вагітна. І коли так стається, я зазвичай заходжу у кас, щоб переглянути, чи ввімкнена в неї можливість завагітніти. Так і вийшло. Можливість ввімкнена не була, тож я поставила їй тут галочку. І після цього Скельхільда нарешті завагітніла. Коли Скельхільда вагітна, у неї не буде животика, але вона все одно буде ходити як вагітна на другому та третьому триместрах. Пологи в неї проходять так само, як і у звичайних сім'їв. Якщо Бонхільда запропонує комусь погладити її животик, сім буде гладити маленький живіт скелетки, але не буде виступаючого місця, де знаходиться дитина. Груди у неї так само виростають. Але також цікаво те, що вона може кормити грудьми, навіть не дивлячись на те, що фактично в неї немає для цього плоті. Зрозуміло, що інтрижка зі скелетом рахується як зрада, і якщо дружина застукає свого чоловіка з покоївкою, вона може дати йому ляпаса і отримує мудлет зрада. Скельхільда має один костюм для всіх категорій нарядів. Звісно ж, у цьому випуску я не могла вам не показати того, як виглядає Скельхільда у реальному житті. Виявляється, цей скелет всього лише навсього костюм, але я так і не знайшла його у касі, можливо, потрібно розблокувати всі об'єкти. Ось так виглядає Скельхільда, це рудоволоса приваблива дівчина з широкими плечима, вірогідно для того, щоб скелет Скельхільди виглядав більш реалістично. Вона має зачіску із каталогу «Паранормальне», а також не має імені. Риси характеру та мету життя можна змінити після вводу чит-кода. Цікаво те, що ен пі сі в нас продумана, вона має рівні навичків, зокрема сьомий рівень кулінарії, а також дев'ятий рівень садівництва, що мене здивувало, адже я читала, що вона не займається садівництвом. Ну і цікаво те, що в неї є ракетобудова. Отже, сімка з історією, на відміну від інших. У Скельхільди немає нічого у багажі, також в неї хороша репутація, низький рівень слави, а точніше відсутній, і окрім цього в неї у родоводі не зазначено нікого, окрім неї самої, що досить сумно. Мені особисто було важко дивитися на всю цю її історію, розуміючи, що щаслива родина фактично без читів та бажання ігрока їй ніколи не світить. Якщо Скельхільда вирішить прийняти душ, ви зможете побачити її справжнє обличчя, навіть не використовуючи жодних читів. Вона просто роздягнеться зі свого костюму і буде мати свою рудоволосу особистість. Якщо у вашій родині є вампір, ви можете пити кров у Скельхільди. Це для мене досить дивно, адже вампіри іноді не можуть пити кров з чародіїв або з інших персонажів, але зі Скельхільди, звісно, будь ласка, насолоджуйтесь. Тепер вже час поговорити про рубрику «Експеримент». Я витратила дуже багато часу на те, щоб побачити дуже цікаве явище, а саме, коли під час моторошного ритуалу сім, якщо ритуал пройшов невдало, перетворюється на чотири години не на привида, а на Скельхільду. Але, на жаль, я витратила на це, напевно, дуже-дуже багато спроб, я навіть не пам'ятаю, частково я засняла цей процес, частково ні. Але якщо навіть у Сіма будуть дуже низькі потреби, дуже погане самопочуття, ритуал проходить як по маслу. І моя сімка за весь цей час була привидом, напевно, разів десять і, на жаль, жодного разу з Скельхільдою. Звісно, пограти за привида теж класно, але я дуже хотіла побачити це явище і, на жаль, в мене не вийшло. Якщо ви можете мені порадити щось або знаєте причину того, того, чому саме в мене не виходить, або сеанс просто переривається, можете написати мені про це у коментарях, тому що я просто задовбала. Експеримент номер два. Я вирішила перевірити, чи дійсно не буде ніяких плюшок або супергарних рис характеру для дітей від Скельхільди. Врешті-решт, матуся скелет – це як мінімум незвичайно, але, на жаль, я не змогла нічого отримати. Тоді я спробувала зачати дитину від різних персонажів, окультів у тому числі. Від вампіра, від прибульця, від русалоньки і навіть від перевертня. Але діти народжувалися з такою ж самою вірогідністю, як і від звичайної сімки. Наприклад, у прибульців сімка унаслідувала, сімка дитина унаслідувала колір шкіри від батька і колір волосся від матері. Тоді мені стало цікаво, може рудий колір передається всім дітям сімки скелета, як це було у Діда Мороза. Але, на жаль, ні. Після четвертої спроби в нас народився хлопчик з чорним волоссям. Тому, на жаль, ні. І врешті-решт ен пі сі Скельхільда – це звичайна сімка після того, як ви додаєте її у родину. Звісно, мої діти отримували від Скельхільди рису хоробрість, а від батька рису делець, але це пов'язано з тим, що мій мод командний центр налаштований на те, аби діти успадковували від батьків деякі риси характеру, тож це тут ні при чому. Маю зробити ремарочку, що ви могли помітити, на місці дітей та колиски була пустота. Це пов'язано ні зі Скельхільдою, а з моєю багованою грою. Вона передає вам привітання. Так хто ж врешті-решт така Скельхільда? Кого було взято за прототип та що вона з себе представляє? Насправді достовірну інформацію я таки не знайшла, тому <laughs> тут я вас розчарую. Я бачила декілька теорій, пов'язаних з тим, що Скельхільда – це плінниця чаклунки, яка її зачарувала за якісь там події, пов'язані з її минулим. Але це дивно, адже її додали саме з каталогом «Паранормальне», а не з каталогом, пов'язаних про, про, пов'язаним про магію. Тому я подумала, що вона мені когось дуже сильно нагадує, і згадала покоївку Мойру з серіалу «Американська історія жахів» American Horror Story. Мойра була покоївкою, яка для чоловіків здавалася привабливою молодою жіночкою, а для жінок була старою бабцею. І коли я її побачила, я зрозуміла, що в них однаковий колір волосся і фактично однакова поведінка. Тобто зачати дитину не можна, тому що, вірогідно, Скельхільда якийсь дух або привид, або якась а, сутність не людська. Тому я подумала, що в них може бути спільне коріння, або автори надихалися одним і тим самим прототипом цього персонажа. Тож я вважаю, що вони принаймні схожі, і можна вважати їх історію теж схожою. Мойра з серіалу, до речі, була проклята, тому вона виглядала так для чоловіків і так для жінок. Сам серіал про паранормальне, каталог про паранормальне, тож я бачу тут зв'язок. Сподіваюсь, ви також, і я не одна це придумала. На авторство я також не претендую, може, це вже хтось сказав. Але я знайшла історію тільки про чародійку, яка злобно зачарувала бідолашну Скельхільду. Персонажка Скельхільди мені дуже сподобалась, вона не викликає в мене відштовхування, а навпаки тільки приваблює за свою безкорисну працю. Я тільки жалію її. <laughs> Мені дуже шкода, що у неї ось така історія, вона не може виконати свою життєву мету і навічно закрита у своєму костюмі покоївки.
І тільки якщо ігрок захоче, тоді вже буде якась історія. Я думаю, що можна було б відігра... відіграти яке-небудь цікаве покоління зі Скельхільдою і долучити її до своєї родини. Вона дуже добра, вона гарно працює, гарно виконує свою роботу і за це вона не отримує жодну плату. Якщо в Sims три одночасно мати покоївку людину та покоївку Скельхільду, то людина збіжить зі своєї роботи прямо у той день, коли ви найняли скелета, і вам висвітиться повідомлення, що людина більше не буде тут працювати у досить зляканому контексті. На цьому огляд Скельхільди завершується. Я дуже вдячна родині Томаса Уейна, Марті Уейн і Брюса Уейна за те, що вони брали участь у зйомках цього ролика. Бідолашна Марта дуже сильно натерпілася. І я прощаюся з вами до наступних відео. Сподіваюся, вам зайшло це відео. Підтримайте його, будь ласка, лайком або коментарем, або й тим і тим. Бережіть себе, все буде Україна!